І так, починаємо гарбузик. Кільце амігурумі. Набираємо спочатку 3 повітряних петелек. Це буде петлі підйому, і вони у нас будуть враховуватись за один стовпчик. І плюс до цього якби стовпчику ми додаємо ще 13 стовпчиків з одним накидом. Накид. Витягуємо робочу ниточку з кільця, пров'язуємо 2 петельки на гачку і ще 2. Ось у нас перший стовпчик з одним накидом. Знов накид, протягуємо робочу ниточку, 2 петельки і ще 2 петельки. Це у нас другий стовпчик з одним накидом. Так, і ще 2 петельки. Це у нас третій стовпчик з одним накидом. І таких стовпчиків у нас повинно бути 13. З оцим стовпчиком з повітряних петелек у нас буде в першому рядочку 14 стовпчиків. Дов'язали наш рядочок, тягнемо за коротку ниточку, стягуємо наше кільце амігурумі, все, дірочки немає, ниточку поки не обрізаємо. Потім я покажу, як її сховати. І тепер ось у нас так рядочок не закінчений, нам потрібно його з'єднати. Продіваємо сюди у третю нашу повітряну петельку. От ми робили 3 повітряні петельки, продіваємо у крайню гачочок, витягуємо робочу ниточку. Трішки складно, але можливо. Витягуємо робочу ниточку і продіваємо її через ниточку, яка на гачку. Все, ми завершили перший рядочок. Так ми будемо завершувати кожен рядочок. І кожен новий рядочок ми починаємо з 3 повітряних петелек. В наступному другому рядочку ми будемо робити 14 прибавочок, тобто під кожну петельку ми робимо по 2 стовпчики з одним накидом. Робимо накид, і тут якби один у нас стовпчик є. І з цієї ж петельки ми витягуємо ще один, пров'язуємо ще один стовпчик з одним накидом. Накид, наступна петелька. Тут також буде 2 стовпчика. Один стовпчик з одним накидом. І під цю ж петельку другий стовпчик з одним накидом.
Ось так. І так в'яжемо весь рядочок. В кінці рядочку у нас вийде 28 стовпчиків з одним накидом. В наступному третьому рядочку ми завершили рядочок точно так же, як і перший, і зробили 3 повітряних петельки. Тут ми вже будемо робити прибавочки через один стовпчик. Цей стовпчик з повітряних петелек перший у нас, і тобто в наступну петельку ми робимо прибавочку 2 стовпчики з одним накидом. Один і другий під цю ж петельку. І другий. Ось так. Тепер знов один стовпчик під наступну петельку. І в наступну петельку 2 стовпчики. 1, 2. І таку комбінацію один стовпчик прибавочка, один стовпчик прибавочка ми робимо по всьому колу. У нас вийде 42 стовпчика з одним накидом. Дов'язали третій рядочок. У нас вийшло 42 стовпчики з одним накидом. З'єднали його, як я показувала, і пров'язали 3 повітряних петельки. Тепер ми будемо робити прибавочки через 2 стовпчика з одним накидом. Це у нас перший стовпчик. В наступну петельку ми робимо один стовпчик з одним накидом. Зробили. І вже в третю петельку ми робимо прибавочку, тобто 2 стовпчика з одним накидом. Ось так. І так робимо до кінця рядочку. 2 стовпчики, одна прибавочка. Ми дов'язали наш рядочок, трошки його не закінчили, не об'єднали. У нас тут 56 стовпчиків з одним накидом в нашому рядочку. Тепер ми будемо робити останній рядочок, і нам потрібно зробити, як у тиковки, тут хвостик, і тут також обозначити також коричневим кольором. Готуємо коричневий також в дві ниточки. Готуємо на ньому повітряну петельку, ось таку. І цією повітряною петелькою ми будемо з'єднувати попередній ряд. Ось проділимо дві ниточки, беремо нашу повітряну і цією повітряною ми вже об'єднуємо Ось так попередній рядочок. Тепер ми робимо не 3, а 4 стовпчики. З'єднали. Тепер далі робимо 4 повітряних петельки. 1, 2, 3, 4. Зробили 4 повітряні петельки. Ниточки помаранчеву та коричневу ми ховаємо тепер в стовпчики, які будемо робити коричневим кольором. 2 накиди. Наступна петелька, протягуємо, один раз пров'язали дві петельки, другий раз пров'язали дві петельки і третій раз пров'язали дві петельки. Оце у нас стовпчик з двома накидами. Ще один такий в наступну петельку, одночасно ховаючи помаранчеву і коричневу. У нас 4 петельки на гачку. Дві пров'язуємо, дві пров'язуємо і останні дві. Ось такі у нас 3 стовпчики з двома накидами. Тепер будемо робити в цю одну петельку прибавочку, тобто 2 стовпчики з двома накидами коричневим кольором. Такий самий. Один і другий. Під ту ж петельку, прибавочка. Ось такий у нас буде хвостик у нашої тиковки. Зараз ми будемо продовжувати в'язати помаранчевим кольором. Ми зробили в цьому рядочку у нас будуть чередуватись 3 стовпчика, одна прибавочка. Стовпчиками з двома накидами ми робили тільки коричневий наш хвостик. Тут ми його завершили, протягуємо і потім будемо голочкою закріпляти. Обрізаємо і ось так протягуємо все, поки залишаємо. Далі будемо в'язати зараз помаранчевими, так само 3 стовпчика з одним накидом, як ми в'язали і ці всі рядочки. 3 стовпчика з одним накидом, одна прибавочка. І так, продовжуємо в'язати помаранчевим кольором. Перший стовпчик у нас, так як ми починали на початку рядочку, це 3 повітряні петельки. Робимо один накид, під наступну петельку витягуємо і робимо один стовпчик з одним накидом. Ось так. Під наступну петельку, це у нас буде третій стовпчик.
Робимо ще один стовпчик з одним накидом. І під третю петельку робимо прибавочку, 2 стовпчика з одним накидом. Ось ми одну пров'язали. І сюди ж під цю петельку ще один стовпчик. Ось так. І так ми будемо зараз в'язати до цього моменту, який напроти нашого хвостика. 3 стовпчики з одним накидом, прибавочка. Ось це місце напроти нашого хвостика, де я буду робити також тут таку коричневу ниточку. І тут нам потрібно пров'язати 6 разів. 3 стовпчики, одна прибавочка. 3 стовпчики, одна прибавочка. І так 6 разів. Потім покажу, що робити далі. І так, ми зробили половинку нашого рядочку, 6 разів ми так зробили. Коли ви робите останню прибавочку, ви не дов'язуєте останній, ну, другий рядочок, да, в цій прибавочці. Залишаєте дві петельки на гачку і завершуєте вже коричневим кольором, заздалегідь приготувавши тут повітряну петельку. Ось так продіваємо. І тепер, ховаючи в стовпчики помаранчеву ниточку та коротку коричневу ниточку, робимо 4 стовпчики без накиду. 1, в наступну петельку 2, в наступну петельку 3 і в наступну петельку четвертий стовпчик. Ой, отак, четвертий стовпчик, а завершуємо його вже помаранчевою ниточкою. Ось так. Робимо накид і далі <clears throat> в'яжемо знов нашу комбінацію. 3 стовпчика, перший стовпчик, другий, третій стовпчик з одним накидом і прибавочка, 2 стовпчики з одним накидом під одну петельку. Перший стовпчик і під цю ж петельку другий стовпчик. І так в'яжемо нашу комбінацію до <clears throat> нашого початку коричневого цієї хвостика. І так, ми дов'язали цю сторону, да, куди ми там дов'язували від цього боку. Дов'язали, обрізали ниточку.
Тут ми робимо, трошки спутались ниточки. Тут ми робимо ще з'єднувальний стовпчик і витягуємо ниточку, яку ми відрізали. Тепер, як ми ховаємо ниточки? Оці всі, бо це ж у нас не об'ємна іграшка. Ми вдягаємо в голочку з таким широким вушком. Можна по одній ниточці, я одразу дві втягаю, у мене вушко дозволяє вушко голочки це зробити. Ось так. Продіваємо в місце, я вже всі інші ниточки сховала. Продіваємо в місце, де ми будемо ховати кінчик. У мене це буде ось тут. Ось так сюди. Обрізаємо ось так, залишаючи, десь 2 мм, 2-3. Ось так. Тепер беремо клей прозорий для текстилю. В мене це Момент кристал. Може бути будь-який інший для текстилю прозорий клей. Беремо сірничок або зубочистку, крапельку клею, багато не беріть, і змащуємо цей кончик. Змащуємо. Добре, так, щоб він став вологим таким. І за допомогою, наприклад, того ж гачка ховаємо цей вологий кончик в середину стовпчика. І придавлюємо на якийсь час, сильно придавлюємо. Ну і все, там воно вже підсохне і не буде вилазити нам де попало. Тепер робимо, я вже прив'язала ниточку такого, болотного такого кольору. Тепер робимо таку хвилясту штучку, яка в нас є на гарбузиках. Вусик такий гарбузика. Витягуємо ниточку і набираємо 17 повітряних петелек. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. І тепер ми в кожну петельку, починаючи з другої від гачка, ось сюди, робимо під кожну петельку по 2 стовпчики без накиду. Ось так полупетельку цю підхоплюємо і пров'язуємо в неї 2 стовпчика без накиду. Ось перший стовпчик і сюди ж другий стовпчик. І так ідемо сюди до кінця ланцюжка. Ось пров'язала я до кінця ланцюжка. Тепер робимо з'єднувальний стовпчик в кінці. Ну, просто таку навіть повітряну петельку. Повітряну петельку витягуємо ниточку, яку ми вже відрізали, і ховаємо ці ниточки таким самим способом, яким я показувала. Все, наша підставочка готова. Я зараз її прасочкою пройдуся по неї, попрасую, вона вирівняється, і я вам вже покажу кінцевий результат. І так, наша підставочка готова. Ось так вона виглядає зі зворотнього боку, так з лиця. Вона доволі велика, це маленький стаканчик. Тобто сама велика ваша чашка тут поміститься комфортно на цій підставочці. Також на моєму каналі ще є кавунчик та сонях. Також можете переходити та в'язати. Все це зберігається в плейлисті «Декор для дому». Якщо вам сподобалось в'язати зі мною, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі для просування каналу. Дякую вам за увагу!